Тут надо отдать должное Андрею Владимировичу. Произошло, ну, такое нечасто случающееся событие, когда прогноз Андрея Владимировича подтвердился. Правда, он его делал еще год назад. Про то, что Украина будет в массовом порядке применять беспилотники. Беспилотники полетят к нам просто вот как там рой какой-то, каких-то там москитов. Вот он про это говорил еще в прошлом году. Вот мы дождались, потому что в выходные дни, там несколько вот как бы подряд ночей, ну там, если посчитать, там действительно просто уже идет речь о сотнях беспилотников, которые запускают на Крым, на Краснодарский край. Ну, Белгород, Брянск, Курск, это уж тоже традиционно. Давайте посмотрим первый сюжет наш. В ночь на воскресенье российские силы ПВО уничтожили более 60 украинских беспилотников. Как рассказали в нашем Минобороны, основной удар пришелся на Краснодарский край. Там сбили 57 дронов. Одной из целей стал военный аэродром в Кущевском районе. Еще 3 дрона сбили в Белгородской области, а над Крымом перехватили и уничтожили один БПЛА и 9 ракет «Атакмс». Обошлось без серьезных повреждений.
Конечно, конечно, конечно.
Еще более масштабную попытку нападения на российские территории Киев предпринял в ночь на пятницу. По данным российского военного ведомства, тогда были сбиты более 100 украинских беспилотников. Полсотни дронов были уничтожены над Крымом, еще 44 в Краснодарском крае. Также 6 БПЛА перехватили в Белгородской области, еще один в Курской. ВСУ атаковали не только с воздуха, в Минобороны сообщили о ликвидации 25 вражеских безэкипажных катеров. Массовая атака дронов особых успехов украинцам не принесла. В Севастополе из-за падения обломков частично пропадал свет. В Туапсе упавшие дроны вызвали пожар на НПЗ. О локальных возгораниях сообщили также власти Новороссийска. В Белгородской области из-за удара беспилотника загорелся топливный резервуар на автозаправке. Еще один удар пришелся по гражданскому автомобилю. Погибли 2 человека. В Киеве этому очень радовались.
Горячая ночка была в Новороссийске, в Крыму, в Туапсе. Туда наведались беспилотники. И еще как. Проверили систему гражданской обороны там. Все не в порядке.
Радуется и западная пресса. BBC называет пятничную атаку самым массированным налетом дронов с начала войны. Там подчеркивают, что ВСУ использовали целый рой беспилотников, и такая тактика якобы позволяет Украине прорывать российскую систему ПВО и бить по стратегическим объектам в России. Агентство Bloomberg при этом пишет, что подобные налеты якобы вывели из строя уже почти 15% нефтеперерабатывающих мощностей нашей страны.
На этом фоне террорист Зеленский настолько осмелел, что пообещал западным спонсорам новое контрнаступление.
Наступ на Харківщині провалився, наступ на всіх інших ділянках фронту провалився. А після Дня перемоги в росіян почався тиждень поразки зі щоденними рекордними втратами. Згідно з даними Генштабу, кількість ліквідованих окупантів за останні 10 днів зросла на 30-40% щодня, що суттєво перевищує їхні нинішні мобілізаційні можливості. Крім того, рекордними є втрати росіян в артилерії та техніці, яку вони використовують для підвезення піхоти. Наступ не на Харків, а на Вовчанськ. Після 2 тижнів операції окупаційної армії «Північ» на Харківщині вороги не зуміли ані захопити Вовчанськ, ані підійти до Харкова на відстань артилерійського пострілу, що вони намагались зробити біля Липців. Росіяни не змогли дійти навіть до першої лінії оборони ЗСУ. Окрім того, в них почали закінчуватись солдати, а тому рашистам довелось просити допомоги від армії «Захід», яка на Луганщині намагається прорватися до Куп'янська. Хоча, згідно з їхнім планом, саме сили оборони мали залучати свої резерви і відтягувати їх з фронту десь на Донеччині. ЗСУ зайняло оборону у Вовчанську на річці Вовча. Бої тривають у центрі міста. Рашисти почали масово використовувати свої каби. Натомість наша авіація завдала кількох високоточних ударів по скупченню росіян. Так, наприклад, зрівняли із землею центральну лікарню. Окупанти впродовж тижня не тільки намагались прорватися на інший берег річки Вовчанську, а й хотіли знайти можливість форсувати річку східніше і західніше від міста. Розширюючи зону свого контролю на захід, вони зайняли село Бугроватка і дійшли до околиць Стариці. Тут росіяни просунулись на відстань 2,5 кілометри. Утім, цей рух вони здійснюють уздовж кордону, а не вглиб України. Фарш-атаками на Липці ворог продерся на 1 кілометр углиб і розширив сіру зону. Однак до самого села їм потрібно пройти ще 5 кілометрів, а також пробити через першу лінію оборони. Крім того, Збройні сили Російської Федерації знову спробували перейти кордон біля села Зелене, де зараз тривають бої. Для продовження наступу росіянам доведеться кликати на допомогу ще більше ресурсів з інших фронтів, адже, як виявилося, інших у них немає. Таким чином, Збройні сили Російської Федерації укотре довели, що вони не здатні провести наступальну операцію не тільки тактичного рівня, а й оперативного. Теперішній наступ на Сумщині, який раніше анонсував Буданов, також опинився під загрозою зриву. Наступ на Луганщині. Після окупації Кислівки і Котлярівки кілька тижнів тому наступ росіян на Куп'янськ трасою Р-06, що йде зі Сватового, вдалося зупинити. Відтак рашисти почали розширювати територію контролю біля нещодавно захопленого села Крахмальне, де вони зуміли зайти в Берестове. Зараз фронт пролягає по водоймі в центрі села. Загалом окупанти збільшили захоплену територію на 2 кілометри на захід і 3 кілометри на південь. З одного боку, саме на Луганщині росіяни зосередили найбільше танкових угрупувань – близько 1000 одиниць, що становить 1/3 всіх окупаційних танків. Отже, вони готуються до прориву на Куп'янськ. Але з іншого, саме звідти росіяни перевели частину резервів на Харківщину, тож наступ на Куп'янськ може знову загальмувати. Тим паче, що втрати техніки тут у пропорції 1 до 7 на користь ЗСУ. Часів Яр. Росіян відкинули з міста.
Кілька днів тому рашисти зібрали багато танків, БМП та іншої техніки і, як ми й очікували, почали лобовий наступ на Часів Яр. Вони рухались двома дорогами з Храмового на квартал Канал і з Іванівського на південні райони міста, де раніше їм вдалося перетнути канал Сіверського Дінця. Сили оборони змогли повністю зупинити ворогів і знищити більшу частину їхньої техніки та піхоти, а також відкинути з міста на 300 метрів на інший бік каналу. Попри це, російські літаки продовжують тероризувати місто, скидаючи на нього щодня десятки кабів, а сили оборони наразі не мають засобів для захисту. Поставдіївський фронт. Тут російський наступ практично зупинився. Біля Очеретиного вороги намагались атакувати Новоолександрівку та Сокіл, але їх розбили. ЗСУ залишились на позиціях південніше від Очеретиного, залишаючи таким чином свою можливість маневру контрнаступу на цей укріпрайон. Біля Новокалинового Збройні сили Російської Федерації продовжили займати сіру зону та вийшли до дороги на Константинівку. Водночас ЗСУ на цій ділянці фронту зайняли панівні висоти і розстрілюють окупантів з артилерії. До речі, на брак снарядів не скаржиться більше жодна бригада, хоча їх і не стільки, скільки хотілося б. Південніше ворогу вдалося просунутись на кілька сотень метрів на захід у напрямку Новопокровська. Єдине місце, де ворог зумів справді здобути результат, це завершення окупації невеличкого села Нетайлове, розташованого на перехресті дороги Покровськ-Уманськ. Після відходу звідти з сил оборони окупанти закономірно також просунулись в кількох місцях на кілометр у напрямку Яснобродівки та південної дороги на Уманське.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.